Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Тріумфом і гуком армат революції! Тріумфом і гуком армат революції! Радісним гомоном всіх! Нехай душа моя в тобі відродиться! Нехай душа моя в тобі відродиться! Славою твоєю опроміниться! Славою твоєю опроміниться! Брязкотом кайданів!
Задзвони мені брязкотом кайданів!
Скрипом шибеницю понурі ран!
Скрипом шибеницю понурі ран!
Принеси мені за...
У руках, курвах і не
Щоб віра моя була гранітом!
Щоб віра моя була гранітом!
Що?
Так як ішли герої за тебе, свята!
За твою славу!
За твою славу!
За твої святі ідеї!
За твої святі ідеї!
Щоб помсти ганьбу не творчу, всю кволість у серці моєму!
Спали вогнем життєтворчим всю волість у серці моєму!
Страху нехай не знаю я!
Страху нехай не знаю я!
Не знаю, що таке вагання!
Не знаю, що таке вагання!
Скріпи мій дух!
Скріпи мій дух!
Загартуй волю!
Загартуй волю!
У серці замешкай моєму!
У серці замешкай моєму!
Зрости мене до ясних чинів!
Зрости мене до ясних чинів!
У чинах тих хай знайду я смерть!
У чинах нехай знайду я смерть!
Солодку смерть у муках за тебе!
Солодку смерть у муках за тебе!
І розплину Відвічна Україно!
Вічно житиму в тобі! Відвічна Україна!
Свята!
Свята!
Могутня!
Могутня!
Соборна!
Соборна!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Не вмерла України ні слава, ні воля.
Добрий день, мене звати Пажера Анна, я організаторка акції в підтримку військовополонених. Ми зібралися на чергову акцію, присвячену нашим азовцям, хлопцям, які вже четвертий рік знаходяться у ворожому полоні. Наше завдання – вибороти їхню свободу. Проходять зараз слухи, що мають відбутися наступного тижня обміни. Звичайно, що ми всі віримо в дива, всі очікуємо на ці обміни і бажаємо отримати, от, прочитати оце заповітне прізвище та ім'я в списках на обмін. Побачимо, звичайно, бажаю усім успіхів і щоб всі дочекалися своїх близьких. Сподіваємося, що все відбудеться. Але вже дізнаємося з вами наступного тижня, на наступній акції вже детально про це Дамо коментар. Дякую.
Я Мних Любов Іванівна. Я тут заради сина мого. Він з двадцять другого року в полоні, з шістнадцятого травня, як вийшов з Азовсталі, і по сей день в полоні. Був один зв'язок, коли його засудили там на п'ятнадцять років, і його перевели в тюрму російську, і тоді був один у нас зв'язок.
Роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй стороні. Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Я дякую всім.
Добрий день, шановні рідні військовополонених. Без
Відмовити такому побуту, як тупо неввічливо, і ти виживеш, бо крім того, як вижити, вам сьогодні в нашій.